Її не було. Виникло питання, що робити далі? Виламувати двері? Я сказав, що цього робити не можна ні в якому випадку. Через те комісія, теж довго, довго думаючи, прийняла ухвалу. Вони мають право це робити. Доручити правоохоронним органам відкрити при понятих і такі інші двері і вилучити, принести сюди на засідання комісії бюлетені сто сорок четвертої дільниці. Врешті-решт, коли вони прийняли це рішення, раптом знайшлася і комірниця. Виявляється, що вона була недалечко. Вона відкрила, члени комісії, представники від Іллєнка зайшли до комори, взяли пакет із цими бюлетенями, принесли, на наших очах вони їх розкрили і на наших очах перерахували вже Герегу і Іллєнка. Іллєнко був попереду десь на сто десять з чимось там голосів. Плюс ще ця дільниця дала йому ще сто десять. Питання, все стало на свої місця. Тепер потрібно, щоб комісія перерахувала тих дрібніших, я, я не кажу, що вони дрібніші, але вони просто менше голосів набрали. Але треба всіх перерахувати. Це буде чисто механічна робота ще десь на годину.
Тобто конфлікт е,
Фактично влаштовано. Тепер дуже важливо, щоб вони склали новий протокол, бо там виявилося, що в Гереги один бюлетень зіпсований, але так само і в Іллєнка один бюлетень випадково потрапив до нього, не його. Тобто, ну там це не вирішило нічого. Це механічно.
Механічна помилка.
Зараз їм можливо проголосувати, зробити новий протокол і вислати його електронною поштою на Ц В К. І Іллєнко переможе. В чому ніхто не сумнівається.
Ой, вітаємо.
Тому що це було в присутності телебачення, преси, іноземних спостерігачів. Я думаю, що вже ніхто не відважиться грубо, брутально порушувати.
Не, не мають, ну хай попробує тепер
Янукович.
Дякуємо,
Тимошенко.
Прошу.
дякуємо, дякуємо. Можемо вже тепер прийти на дільницю, як вона там зараз працює?
Так, звичайно.